Сталкер два буде на Gamescom. Suicide Squad можна отримати безкоштовно. Трішки чуток про G T A шість. Та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал GameHata. Олексій на зв'язку. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у Telegram. Там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер без зайвих слів, поїхали! Нове відео від розробників Frostpunk два. одинадцять bit Studios опублікували перший випуск щоденників розробки стратегії Frostpunk два. Новий цикл відео отримав назву City Unbound і розповість про важливі аспекти гри. У першому випуску розробники сконцентрували увагу на тому, що сталося за тридцять років, які минули після подій першої частини серії. На землі так само вирує глобальна зима. Залишки людства зосередилися навколо величезних печей, розташованих у центрі міст, які забезпечують людей теплом. Рішення гравця матимуть найважливіший вплив на розвиток міста і його суспільство. Можна побудувати як авторитарну диктатуру, так і постаратися зберегти основи демократії. А необдумані дії гравця можуть навіть спровокувати громадянську війну. Но я нагадаю, що реліз Frostpunk два відбудеться двадцятого вересня. Спочатку гра буде доступна тільки на П К, а пізніше вийде на консолях і з першого дня буде доступна в каталозі Game Pass. Нові скріни довгоочікуваної The Wolf Among Us два. Вже кілька років фанати похмурої детективної гри The Wolf Among Us очікують на вихід сиквела, але через важку долю студії Telltale Games його розробка багаторазово затягнулася. Геймдизайнери не надто активно діляться подробицями проєкту, але сьогодні на честь двадцятиріччя заснування Telltale Games геймерам представили два нових скріншоти The Wolf Among Us два. На обох показаних кадрах зображений головний герой гри, той самий злий сірий вовк, який у коміксі та в першій грі виконує обов'язки детектива. На жаль, скріни не дають можливості оцінити стан і якість The Wolf Among Us два, але сподіваюся, що розробники найближчим часом представлять новий трейлер і нарешті розкриють дату релізу довгоочікуваної гри. Нагадаю, що перша частина The Wolf Among Us вийшла в дві тисячі тринадцятому році та отримала високі оцінки геймерів та критиків. У дві тисячі вісімнадцятому році Telltale Games оголосила про банкрутство і формально була закрита, але незабаром значну частину активів викупила компанія L C G Entertainment і знову відкрила студію. Новий трейлер мережевого екшену Marvel Rivals. Компанія NetEase опублікували черговий геймплейний трейлер мережевого супергеройського екшену Marvel Rivals. Минулого разу в центрі уваги опинився один із найвідоміших персонажів всесвіту Marvel – Людина-павук. Логічно, що цього разу розробники приділили увагу одному з головних ворогів Пітера Паркера – Веному. У Marvel Rivals цей персонаж володіє всіма звичними атрибутами. У нього висока виживаність, нищівні удари, Він здатний прив'язувати до себе одразу кількох суперників, чіплятися за вертикальні поверхні та переміщатися по них, а також здійснювати високі стрибки на далеку дистанцію. Судячи з усього, в екшені Веном відіграватиме роль танкера і братиме на себе основний удар ворожої команди. Розробники нагадали, що двадцять третього липня стартує бета-тестування Marvel Rivals. Користувачі консолей вже можуть подати заявку на участь у заході, а в Steam це можна буде зробити двадцятого липня. Ну а дата релізу Marvel Rivals поки що невідома. Ймовірно, вона прозвучить після закінчення бета-тестування. Suicide Squad Kill the Justice League можна отримати абсолютно безкоштовно. Сервіс Amazon Prime Gaming оголосив нові ігри, які безкоштовно роздадуть шістнадцятого липня. У роздачу увійдуть Chivalry два, Rise of the Tomb Raider та Suicide Squad Kill the Justice League. Нагадаю, що загін самогубців вийшов у січні двадцять четвертого року та одразу провалився. І вже через півроку гру можна отримати абсолютно безкоштовно. До речі, ціна на неї ну дуже кусюча. Без знижок вона коштує дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. А на літньому розпродажі можна було придбати її з величезною знижкою сімдесят відсотків, а саме за шістсот вісімдесят дев'ять гривень. А ось шістнадцятого липня вже її можна буде забрати безкоштовно впродовж сорока восьми годин свою бібліотеку і джі сі завдяки Amazon Prime Gaming. Сама гра була створена авторами оригінальної трилогії Batman Arkham, проте отримала змішані оцінки та була визнана фінансово провальною. Але за безкоштовно все ж таки можна спробувати, що ж це таке, та переконатися в цьому. Роздача цих ігор розпочнеться шістнадцятого липня і триватиме лише два дні. До речі, вам буде потрібна підписка Prime Gaming, але на сайті можна оформити пробну підписку. До речі, особисто я Ларку також рекомендую забрати. Гра доволі непогана, тим паче вона також буде безкоштовною. Розробники The First Descendant виправлять іконки, які вважаються плагіатом Destiny. Студія Nexon пообіцяла змінити іконки у своєму шутері The First Descendant, які нагадали гравцям іконки з іншого шутера Destiny. Нагадаю, раніше журналіст Пол Тасі повідомив про це у своєму твіттері. На його думку, The First Descendant позичає стилістику у Destiny та Warframe, навіть рекламні зображення. Тепер Nexon звернулася до Тасі і розповіла, що розробники змінять візуальні елементи, які нагадують гравцям інші ігри. В свою чергу, вони це зроблять, щоб краще відобразити унікальність The First Descendant. Розробники не приховують, що вони надихалися Destiny при розробці гри, проте вони не хочуть, щоб гравці вважали, що First Descendant є неоригінальним проєктом. Но я нагадаю, що реліз цієї гри відбувся другого липня. У перший день максимально онлайн гри в Steam перевищив двісті двадцять дев'ять тисяч людей. Проте згодом він зменшився. Гравці зустріли гру змішаними відгуками та скаржилися на оптимізацію та технічні проблеми.
Актуальні та цікаві новини про Stalker два. Почну з того, що G S C відвідає ігрову виставку Gamescom дві тисячі двадцять чотири, яка проходитиме з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Про це розповіли представники британської піар-компанії Renaissance. В рамках цього заходу заплановано декілька публічних заходів, пов'язаних із Stalker два. Найімовірніше, розробники покажуть новий геймплейний трейлер та проведуть більш широку демонстрацію ігрового процесу. Також фанати будуть чекати на нову демку, в яку всі відвідувачі виставки зможуть зіграти близько півгодини. Так як реліз Stalker два запланований на п'яте вересня, то демка на Gamescom дві тисячі двадцять чотири має продемонструвати практично фінальну якість шутера, адже за два тижні вже очікується повноцінний реліз гри. Згідно з першими повідомленнями, офіційним представником команди G S C виступить менеджер зі створення контенту. Саме він розповідатиме про наповнення відкритого світу Stalker два та можливості гравця в ньому. Також хочеться розказати про те, що G S C передали п'ять мільйонів гривень на відновлення лікарні Охматдит. Цитата від розробників: "Ми передаємо п'ять мільйонів гривень до фонду United двадцять чотири. Сума може здатися каплею в море, адже масштаб руйнувань уявити важко. Але кожен донат зараз як ніколи важливий", йдеться у повідомленні в Twitter. Тизер нової гри від розробника Stalker два. Денис Рудий, колишній керівник групи дизайнерів Stalker два, анонсував нову гру «Бруталіст». Проєкт використовує Unreal Engine п'ять крапка чотири і пропонує гравцям дослідити покинутий бетонний світ. Це буде медитативна пригода від третьої особи, де гравцям доведеться блукати покинутими спорудами, шукати шляхи крізь лабіринти, розв'язувати загадки. Особливу увагу розробник приділив атмосфері гри, яка поєднує елементи постапокаліпсису з естетикою брутальної архітектури. Денис Рудий поділився деталями про свій новий проєкт на своїй сторінці у Facebook. За його словами, головна мета «Бруталіст» – створити унікальний ігровий досвід, де гравці зможуть насолоджуватися навколишнім середовищем і розкривати історію через дослідження локацій. Гра пропонує ряд викликів для гравців. Окрім пошуку шляхів розгадування загадок, їм доведеться стежити за рівнем кисню та уникати зони з підвищеною радіацією. Денис планує випустити «Бруталіст» у дві тисячі двадцять п'ятому році в Steam. Гра матиме текстову українську та англійську локалізацію, що зробить її доступною як для вітчизняних, так і для закордонних гравців. Star Wars Outlaws не буде звичною грою від Ubisoft. Креативний директор Джуліан Джеріті у нещодавньому інтерв'ю Games Industry пояснив, що команда, яка стоїть за Star Wars Outlaws, гіперусвідомлює типовий підхід Ubisoft до ігор з відкритим світом. Розробником Star Wars Outlaws є достатньо відокремлена від Ubisoft Massive Entertainment, тому шанувальникам не варто хвилюватися про те, що Star Wars Outlaws надто схожі на такі, як Assassin's Creed чи Far Cry. Реліз Phasmophobia на консолях. Розробники розказали, що їх проєкт має з'явитися на консолях під час геловінського івенту в двадцять четвертому році. Якщо хтось досі чекає порт через два роки після релізу гри, то напевне скоро ваше очікування нарешті завершиться. Phasmophobia кілька років доступна в Steam у ранньому доступі. Розробники постійно вдосконалюють проєкти, незабаром до П К гравців приєднаються і власники P S п'ять та Xbox. Якщо хтось ще не в курсі, то це кооперативний горор для чотирьох осіб.
В якому гравці відстежують привидів та шукають сліди їхньої діяльності. Цей проєкт зробив сенсаційні рейтинги в Steam і може впевнено увійти до числа кращих продуктів платформи. І, до речі, є й не дуже приємні новини. Наприкінці двадцять четвертого року розробники хочуть підняти ціну на гру на всіх платформах до двадцяти баксів через велику кількість контенту та ігровий час, доданий з моменту раннього доступу. І як вони вважають, то це справедливе підвищення. Новий сталкерський нон-стоп. Фанатам енергетичних напоїв приготуватись, адже повідомляється, що вже незабаром вийде новий нон-стоп у колабі зі Stalker. Попередня колаба була зі смаком кавуна і прийшлася до серця багатьом фанатам енергетичних напоїв. До речі, смак нового нон-стопу буде манго-груша. Інсайдери назвали терміни появи нових скріншотів G T A шість. У серпні Rockstar Games має представити результати доходів першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого фінансового року. З огляду на G T A шість ця подія може здаватися звичайною. Однак, як стверджують інсайдери, є велика ймовірність того, що найближчого місяця ми побачимо кілька нових скрінів G T A шість. Ці припущення повністю засновані на історичних термінах виходу G T A п'ять і R D R два від Rockstar. Виходячи з цього, цілком розумно очікувати на скріни G T A шість менш ніж через місяць. Ця новина викликала гумор у фанатів, які часто знаходять надію навіть у найрутинніших звітах про прибутки. Незважаючи на стримані очікування, лють шанувальників серії в очікуванні будь-якої новини про G T A шість цілком зрозуміла, оскільки геймери зголодніли за свіжою інформацією щодо гри. З моменту анонсу G T A шість фанати з нетерпінням чекали на оновлення з кожним звітом про прибутки, сподіваючись на нові подробиці. Стверджується, що під час розробки та маркетингу G T A п'ять та R D R два студія публікувала скріни та додаткову інформацію про проєкти саме у нинішні терміни. Тому ймовірність така є, тому чекаємо. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Рекомендую завітати в TELEGRAM-канал та підписатися. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.